України щит. До Дня захисників та захисниць Вінницький краєзнавчий музей презентував тематичну виставку. У трьох залах особисті речі, прапори та фотографії наших військових.
Ми хотіли її присвятити тим, хто е, утворює над нашою країною щит захисту, подібно покрову Пресвятої Богородиці.
Ось ця експозиція присвячена нашим кіборгам, захисникам Донецького аеропорту. Серед героїв, які загинули на полі бою, вісім вінничан.
Родини передали нам предмети, і ми представляємо.
А це вже свіжі докази варварського нападу на нашу країну. Ворожі ракети «Ураган» з передової.
Та зброя е, загарбницька, яка сьогодні вражає нашу державу, шкодить нашому суспільству.
Тут же і речі з поля бою, які, тікаючи від мужніх Зе Се У, кидали окупанти. Сухпайок, одяг, зошити, документи, цигарки та прапорці.
Позбирали те, що оті орки залишають, покидаючи нашу землю.
А ці світлини розповідають про події Революції Гідності дві тисячі чотирнадцятого та небесних янголів-земляків, які віддали за свободу України найдорожче – своє життя.
Ця виставка вміщує особисті комплекси про наших захисників, які загинули у період з дві тисячі чотирнадцятого року і, на жаль, продовжують віддавати життя по сьогоднішній день на фронті російсько-української війни, захищаючи нас від куль і ракет.
Розповідають фронтові фотографії про героїзм та мужність медиків та капеланів і про потужний волонтерський рух.
Триває з такою силою, яка просто не вщухає і по сьогоднішній день.
І навіть у музеї працівники кожну вільну хвилину присвячують наближенню перемоги України. Заходились плести маскувальні кікімори та сітки.
Може, ми не можемо там десь бути, щоб це все зробити, то хоч трошки допомогти хлопцям. Дуже хочеться, щоб все закінчилося, щоб вони повернулися додому.
Чекаємо наших хлопців додому з перемогою і робимо все для того, що можемо.
Жінки кажуть, плестимуть захист для наших бійців стільки, скільки буде потрібно.